Церква не зрізала жодного дерева.
Чи всі почули? Церква не зрізала жодного дерева.
Ми не знаємо, хто це робив.
Аби не загострювати конфлікт між церквою і жителями міста, зводити храм у зеленій зоні біля міського озера представники Української греко-католицької церкви не будуть. Про це сімнадцятого квітня під час зустрічі священнослужителів і франківців, які виступають проти будівництва, сказав синкел із парафіяльно-економічних питань Івано-Франківської єпархії У Г К Ц Віталій Максимів. Натомість, з його слів, на приватній ділянці площею п'ять сотих, що розташована поруч і була викуплена за гроші трьох меценатів, планують створити малу архітектурну форму – капличку, в якій проводитимуть богослужіння і створять інклюзивний простір.
Нехай воно буде зеленим простором і для воїнів наших, і для діток особливих, і для молодих сімей. Але відкритим простором без забудови. І це треба якимось чином, ну, документально належним, належним чином оформити, щоб там щось не з'явилося в майбутньому.
Наталія Бойко, яка прийшла сьогодні на зустріч, виховує доньку з інвалідністю. Жінка каже, у можливій споруді хотіла бачити літній денний табір, куди можна приводити дітей з інклюзією.
У нас теж канікули, і просто ми не знаємо, куди з ними подітись. Ходити по безлюдних місцях, по пустирях і ще десь там шукати місця. Бо вони такі у нас своєрідні діти. А це по типу денного табора. Наприклад, зранку до обіда там, чи якось там до другої години.
На ровері їздити і туалети інспектувати, він має часу. А коли пів міста стало проти цієї, цієї забудови ділянки, він не має часу. Отака повага у них. Вони забули, чому люди гинуть на війні і на Майдані гинули.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків на зустріч із духовенством та містянами не прийшов. Натомість делегував свого заступника з питань діяльності виконавчих органів міської ради Святослава Никоровича.
Це буде будівля без фундаменту. Міська рада буде підтримувати таку ідею, якщо громадськість на цю ідею погодиться.
З такою пропозицією не погоджується франківка, співініціаторка пікніків проти забудови зеленої зони біля озера Марія Козакевич. З її слів, п'ятдесят квадратних метрів каплиці, де буде зосереджено інклюзивний простір для дітей, замало. І разом з іншими містянами, які прийшли сьогодні на зустріч, пропонує вимагати у місцевої влади іншої ділянки.
Ваша ідея дуже крута. Тобто з центром для діток це, це супер. Можливо, було би правильно повністю реалізувати ваш проект в тих масштабах, які ви планували, щоб повноцінно надавати ті послуги, які ви планували, щоб це була самодостатня будівля, самодостатня ділянка, але не в зеленій зоні. Не йти на компроміс, не йти, не йти на якісь полуміри, а вимагати від влади надати адекватну, Простору ділянку, де був би крутий центр, і наше місто би пишалося.
Зустріч тривала більш як три години. Представники Української греко-католицької церкви і жителі міста домовилися провести в понеділок спільну толоку на зеленій ділянці поблизу міського озера. На неї запросили і міського голову Руслана Марцінківа. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.